Ну і далі ми продовжимо цю тему з експерткою з управління кордонами. З нами на зв'язку Ірина Сушко. Вітаємо вас.
Вітаю вас.
Пані Ірино, власне, минулого разу ми з вами говорили про те, як в принципі закривають кордони для росіян, туристичні візи і так далі. Нині вже ситуація трошки змінилася через оголошену часткову мобілізацію в Росії. Якщо говорити про це зараз, які країни взагалі нині залишилися ще відкритими для росіян?
Ну, насправді треба розуміти, що Європейський Союз, я би хотіла трішки відреагувати щодо того сюжету, який був з Фінляндії, навряд чи зможе прийняти оте цілісне, єдине рішення, про яке, можливо, всі, скажімо так, очікують, саме через те, що буде даватися в знаки історичні зв'язки, відношення, симпатії певні країн-членів Європейського Союзу до російських громадян. І окрім цього буде, я би сказала, значущим питання захисту прав людини. Розумієте, Європейський Союз буде залежати від оцієї дилеми, чи забирати право, наприклад, у громадян Російської Федерації на притулок у Європейському Союзі, власне, на статус біженця, чи забезпечувати його. І тут, я думаю, що однозначно питання залишатиметься так. Цей шлях, статус біженця, притулку буде залишатися. Інше питання, що громадянам Росії доведеться дуже складно доводити, власне, що їх переслідують, утискують в їх власній країні за політичні переконання. І тому я не думаю, що ті сотні тисяч громадян Російської Федерації, які сьогодні уникають мобілізації, шукають власне перебування більш безпечного в інших країнах, що вони підпадатимуть під це визначення. Щодо вашого питання, я би хотіла сказати, що тут залишається, скажімо так, десятка країн, які ну, є найбільш популярними напрямками для росіян, ухилянтів, будемо так їх називати. І тут також є ціла, ну, я би сказала так, градація, ці різні відмінності в тому, чому, наприклад, росіяни прямують саме до них, як їх там приймають зараз, або теоретично будуть приймати і ставитися пізніше. Ну, тобто сьогодні пальму першості все ж таки тримають країни, які мають спільний кордон з Російською Федерацією. І, як ми знаємо, оскільки переважна більшість авіації, сполучення авіаційного не працює, то все ж таки росіяни будуть опирати наземні шляхи, якими вони можуть діставатися тих чи інших країн. На мій погляд, дуже цікавими є дві країни, які мають суттєві відмінності, хоча мають спільний кордон, і до саме цих країн сьогодні дуже жваво прямують росіяни не лише на автомобілях, але, як ми там знаємо, навіть на велосипедах і самокатах або пішки. Це Грузія і Вірменія. Попри їх спільний кордон, ці дві країни дуже по-різному зараз ставляться і приймають громадян Росії. В той час, як, наприклад, Грузія, ми вже бачимо, має дилему, має відвертий конфлікт між громадянським суспільством, який каже: ні, ми не хочемо бачити громадян з країни-агресорки. В той час влада до останніх днів, я би сказала так, загравала з цією ситуацією і тримала двері, ну точніше ворота кордону відкритими. Ситуація вже потроху змінюється, і ми бачимо про, скажімо так, новини про це. І я думаю, що чим далі, навіть буквально ось останні, я би так сказала, години, кордон буде дійсно більш жорстко з певними додатковими фільтрами відсіювати допуск громадян російських в Грузію. З іншого боку, Вірменія є надзвичайно привабливою для росіян, бо туди не потрібно навіть мати закордонний паспорт, лише за внутрішнім паспортом вони можуть перетнути кордони цієї країни. Ну і тут ми знаємо, що, я би так сказала, є певний консенсус, певний, відносний, але консенсус між громадянським суспільством і владою в підтримці росіян. І тому, попри те, що, наприклад, ну, я точно не пам'ятаю, але 1 200 000, здається, проживає в Єревані, на сьогоднішній день вже до 50 тисяч осіб з Росії це місто спробувало абсорбувати. Але, звичайно, я думаю, що пізніше будуть виникати складнощі і у Вірменії також. Ну, а на сьогоднішній день, знову ж таки, найбільш такою країною, яка може приймати велику кількість росіян, це є Турція. Ми всі прекрасно знаємо про те, що лише Стамбул 16-мільйонне місто, і, відповідно, якраз для нього не буде проблемою прийняти цих візитерів, будемо називати їх так.
Ну і теж хотілося б, бачимо, що є ті країни, які ви називали, це Вірменія і Грузія, куди прямують, і є також Казахстан, куди теж росіяни намагаються потрапити. Яка там ситуація? Тому що ми бачимо, що саме президент Казахстану говорив про те, що він повністю підтримує суверенітет України і говорить про те, що теж, можливо, будуть співпрацювати з іншого боку, співпрацювати з російськими службами безпеки і правоохоронними органами, щоб тих людей, які підлягають мобілізації, відправляти назад з Казахстану до Росії. Яка тут є інформація і чи росіяни охоче тікають туди?
От, власне, якраз те, що ви сказали, і є відправною точкою для багатьох росіян, які обирають напрямок, куди вони хочуть їхати і де вони почуватимуться себе в певній безпеці. І якраз Казахстан прийняв уже на даний момент близько 100 тисяч росіян. Водночас черги на в'їзд до Казахстану не збільшуються, на відміну від, наприклад, попередніх країн, які ми тут називали, тобто Грузію, Вірменію, Туреччину. Так ось проблема саме якраз і в тому для російських громадян, які тікають від мобілізації, в тому, що вони не впевнені, чи влада Казахстана буде їх, ну, скажімо так, захищати, чи в якийсь момент може продемонструвати оцю лояльність до російської влади і, наприклад, грубо кажучи, здавати їх і вручати їм повістки для мобілізації. Тому, безумовно, для росіян зараз є дуже важливим те, настільки вони можуть відчувати себе в безпеці. Ну і, наприклад, якщо говорити про Вірменію, то багато хто, настільки мені відомо, не готові там залишатися. А, наприклад, перетинаючи Вірменію, власне, так само і з Грузією ситуація, прямувати все ж таки в Туреччину, тому що вони розуміють, що чим далі від путінського режиму, чим далі навіть територіально, тим менше шансів, що їх повернуть насильно до власної країни.
А якщо говорити про європейські країни, там, ну, з того, в чому ми починали, та ви казали про те, що навряд чи буде там отаке єдине спільне рішення. А вчора ми вже цитували Олафа Шольца, та, який казав, що вони будуть пускати, власне, росіян, які втікають від мобілізації. А якщо ми говоримо про Європу, та, яка там ситуація і чи є певні країни, які також, да, от на межі того, аби заборонити також в'їзд або обмежити в'їзд росіян?
Я думаю, що тут ситуація є достатньо логічною по відношенню до того, що ми обговорювали раніше, коли казали про країни-члени, які ініціювали або стояли у витоків оцих візових обмежень, шенгенських обмежень для громадян Росії. По суті, я би так сказала, що ситуація не змінилася, вона є зеркальною, і ті країни, які і на самому початку виступали за обмеження, власне, сюди і входять і Латвія, і Литва, і та ж сама Фінляндія, Польща, Чехія, вони так і продовжать триматися цієї, скажімо так, цього напрямку на обмеження і на заборони. В той час, як Німеччина, наприклад, чи, ну, скажімо, Франція, інші країни, так би мовити, старого Шенгену, вони, я впевнена, що не змінять своєї поки що відношення і будуть говорити про те, що громадянам Росії потрібен притулок, потрібен захист, і ми за, так би мовити, захист прав людини. Дивіться, тут яка ситуація. Я бачу, вже зараз, на сьогоднішній день, розгортається дискусія широка про те, що потрібно підтримати цих громадян, які тікають від мобілізації, бо це, до речі, це теж важливий момент. Це, як правило, люди, які, ну, можливо, не заможні, але які можуть собі дозволити навіть придбати той же самий квиток, а йдеться про десятикратне підвищення цін і так далі. Тобто вони мають гроші, як мінімум, на те, щоб проживати якийсь час в тих країнах, куди вони прямують. Тобто, що ці громадяни є отим кістяком, тією основою можливого спротиву. Водночас інший табір ну, експертів говорять про те, що навпаки потрібно якраз їх залишати в Російській Федерації, не дозволяти їм виїжджати саме для того, щоб з них почався оцей опір, почалася оця опозиція, якої до сих пір навіть натяків ну, великих немає в Росії. Звичайно, за винятком там деяких акцій протестів. Тому на сьогоднішній день оці два табори, вони все ще будуть продовжувати підтримуватися різними країнами ЄС, і якоїсь одностайної підтримки поки що ми не побачимо.
Дуже дякуємо вам за коментар. Ірина Сушко, експертка з управління кордонами, була з нами на зв'язку.